Зараз покажу вам чудо природи осені. Колись давненько я посадив два клинки. Викопав їх у посадці, думаю, посаджу, щоб було з чого сок точить навесні. Так от вам два клинки. Ага, якби так його, щоб видно було. Будемо так дивитися. Два стовбури. Один, один уже жовтий, в прошлому році він аж червоний був. А один зелений. Чудо природи. Далі йдемо. Ще одне чудо природи. На в'їзді до нас, до двору, посаджено два дубки. Тоже чудо природи. Повертаємося і дивимося. Один дуб. Уже засохло майже листя. Другий дуб. Зелений, зеленісінький. Ну, якось так. А ще в нас є алея по одну сторону з берез, по другу сторону буде, як на його кажуть, уксусне дерево. Не знаю, як називається. Тоже буде алейка. Ну, колись виросте, буде класно.